Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя і тема даної лекції – ураження електричним струмом, домедична допомога. Ви повинні розуміти, що небезпека ураження струмом може чекати людину як вдома, так і на вулиці. Від цього, як то кажуть, ніхто не застрахований. І виявити пошкоджений або оголений провід, якщо ми його не бачимо от візуально, цей провід, який обірваний, то доволі є складним, тому що а, ні за звуком, ні за запахом, ні візуально провід під напругою не відрізняється від того, який не заживлений у мережі. Навіть якщо він розірваний, то не завжди він ще підключений до електромережі. Але знову ж таки, небезпека може бути завжди. Тому необхідно пам'ятати правила електробезпеки, щоб уникнути травматизму. Давайте коротесенько собі пригадаємо ці правила. Перше. Категорично забороняється підходити до лінії електропередач, якщо провід розірваний або лежить на землі ближче, ніж за вісім метрів. Зрозуміло, якщо погода погана, падає дощ, на вулиці мокро, то відстань ще збільшується. Що робити в даній ситуації? Якщо ми йдемо по вулиці, спочатку не помічаємо, потім помітили опору, наприклад, яка лежить, провід, який провисає над опорою і ем, контактує з землею, то не потрібно втікати від цього проводу. Пам'ятаємо, чим ми даємо більший крок, тим швидше дуга може нас надігнати. Що ми робимо? Знижуємо крок до нуля, ногу до ноги і помаленько, помаленько відходимо, не відриваючи ногу від ноги і від землі, помаленько відходимо на безпечну відстань. Візуально ми бачимо, що відстань вже далеко. От е, таким чином можна уникнути ураження електрострумом. Наступне. Не допускайте потрапляння вологи чи води на електроприлади. Не торкайтесь вологими руками електроприладів, підключених до мережі. Якщо ви приймаєте ванну чи стоїте босоніж на вологій підлозі, не торкайтесь елементів проводки. Я думаю, це зрозуміло. Ось що вологість е, досить швидко передає електрострум і можна отримати е, як опіки, так і, на жаль, е, це може призвести до більш летальних наслідків. Не розміщуйте електричні обігрівачі поблизу легкозаймистих матеріалів. Не можна зв'язувати, ховати під килими, прибивати до стіни чи підлоги подовжувачі та з'єднувальні проводи. Особливо, коли ми беремо провід і посеред нього прибиваємо його посередині до стіни. Чому не ховаємо під килими? Тому що можна випадково стати, розірвати ізоляцію і так само бути ураженим електрострумом. Не залишайте без нагляду увімкнені електроприлади, надто праску, електроплитку, обігрівачі. При займанні проводу у жодному разі не залиш... не заливайте його водою. Я думаю, ви це розумієте, що електропроводка не гаситься водою. Ось, та не обривайте руками. В такій ситуації слід викрутити пробки та відключити електричний струм, після чого необхідно загасити пожежу землею, піском чи брезентом. Я завжди кажу, що на роботі у будь-якому приміщенні ми повинні знати, де є електрощитова, щоб в разі якоїсь небезпеки, замикання проводів ми могли знеструмити всю, всю систему від електроживлення. Тому обов'язково потрібно знати, де є електрощитова. Але що робити, якщо людина вже потрапила під дію струму? <clears throat> Як зрозуміти, що людина перед вами піддається дії струму? Людина, яка піддається дії струму, не може покликати на допомогу та самостійно звільнитись від предмету, через який її ударило струмом. Тобто ви повинні розуміти, якщо людина доторкнеться до оголеного проводу, який під напругою, зовнішньою стороною руки, то в цей час руку спазмує, і таким чином людина сама відірве свою руку від даного елементу живлення. Да? Но якщо людина торкнеться його зсередини, він попаде в долонь всередину, м'язи так само спазмують, скоротяться і вже закриють цей провід в руці. Вирватися самостійно вже неможливо. Дотик до струмопровідних частин у більшості випадків призводить до судом м'язів, які обмежують здатність рухати чи говорити. Як правило, про те, що людина у небезпеці, свідчить її несподіване падіння на вулиці або неприродне відкидання від джерела струму невидимою силою, раптова втрата свідомості, судоми, яскраво виражене мимовільне скорочення м'язів, опіки на тілі з різко окресленими межами.
Власне, чому я завжди говорю, оцінюємо, наскільки нам безпечно, коли ми наближаємось до потерпілої людини, до постраждалого людини, яка лежить на вулиці, ми маємо завжди перевірити, чи немає ніякого подовжувача, чи не було, наприклад, автоаварії і не, не впав стовп лінії електропередач, наприклад, якась проводка вже знаходиться на землі. Завжди це, про це треба пам'ятати. Ураження струмом є доволі небезпечним, що може призвести до смерті. Які перші дії для допомоги потерпілому від ураження струмом? Слід пам'ятати, що торкатись до постраждалого можна тільки після відключення електроживлення. При ураженні електричним струмом в першу чергу потрібно звільнити постраждалого від струмопровідних частин обладнання. Необхідно швидко відключити від мережі ту частину електрообладнання, до якої доторкається людина. В ідеалі це вимкнути автомати в електрощитовій і знеструмити а, дану частину, скажімо так, приміщення від електроживлення. Будь-яке зволікання при наданні допомоги призводить до загибелі людини, яка знаходиться під дією струму. При звільненні потерпілих від струмопровідних частин або проводу вимикають струм, використовують діелектричні рукавиці. Раніше рекомендували збивати провід сухою палкою, там, наприклад, якоюсь тканиною сухою, але це також є вкрай небезпечно, тому що дуже багато залежить, чи буде уражений такий рятувальник перший на місці події від його стресостійкості. Тобто момент, коли людина, яка знаходиться першою біля постраждалого, наскільки вона налякана, вона спітніла чи вона не спітніла. І ви повинні розуміти, що та сама палка також збирає, містить в собі вологість. І ця вологість може бути тим провідником, коли другу людину ударить струмом, я би навіть сказав, уже випадково через свою необережність. Домедична допомога ураженій струмом людині. Якщо потерпілий знаходиться в свідомості, його треба покласти у зручне положення і до прибуття медиків забезпечити спокій, обов'язково спостерігаючи за диханням і пульсом. Не можна дозволяти потерпілому рухатись, продовжувати роботу. Якщо час прибуття медиків надто довгий, необхідно терміново доставити потерпілого у медичний центр. Ну, наприклад, виробництво знаходиться далеко за межами населеного пункту, і ми розуміємо, що доїзд до людини там займе сорок хвилин, годину медичної служби, то в цей час ми можемо доставити вже людину в стаціонарний медичний заклад, але обов'язково дзвонимо в диспетчеру на лінію сто три, і диспетчер вже нас координує, в який медичний заклад завести цю людину, доставити цю людину, щоб е, нас вже чекали медики і готові були прийняти е, даного потерпілого. Якщо потерпілий знаходиться у непритомному стані, без свідомості, його необхідно покласти, розстебнути одяг, забезпечити прилив свіжого повітря, за необхідності перевести в стабільне бокове положення. Пам'ятаємо про западіння язика, у той же час потрібно викликати лікаря. Як провірити, чи людина, яка знаходиться без свідомості, жива чи не жива? Пам'ятаємо із лекції втрати свідомості, фіксуємо два пальці на лоб, два пальці на підборіддя постраждалої людини, опускаємось вухом до носа і слухаємо, чи є дихання, чи людина дихає. Якщо людина дихає, значить вона жива. Таку людину переводимо в стабільне бокове положення, бо а, після втрати свідомості зазвичай язик розслаблюється і починає западати, сповзати, і корінь язика перекриває вхід в трахею. Людина не може самостійно дихати. Як перевести людину в стабільне бокове положення, дивимось на відео.
Ладонь, завели за щоку і тримаєте його руку, його шию. Дальня нога пішла вверх, максимально сюди. Поставили спочатку на землю, тепер просто за коліно надавили на себе. Людина впала на бік. Ногу зняли з ноги, підняли ближче до себе. Витягнули свою руку, його руку положили під лоб. Сюди. Вивернули чуть-чуть голову. Ось так. І чуть-чуть надавили на нижню губу. Хай, хай зригує сюди. Язик уже змістився. Стабільне бокове положення. Використовується завжди, коли людина втратила свідомість по любій причині, навіть при інсульті. Єдине, що воно не використовується, якщо є кров.
Тобто в даній ситуації використовується, людина була уражена струмом, ми відключили електроживлення, ми переконалися, що людина, яка знаходиться без свідомості, дихає, вона жива. І для того, щоб не запав язик, ми переводимо людину в стабільне бокове положення, щоб язик змістився в сторону. Далі, якщо постраждалий перестав дихати і не відчувається периферичного пульсу, потрібно розпочати реанімаційні заходи. Викликаємо швидку, після чого проводимо непрямий масаж серця. Ну, якщо це можна зробити одночасно, проводити непрямий масаж серця і одночасно хтось інший викликає швидку, то це е, ідеально, бо ми економимо час. Е, як провести реанімаційні заходи, також ми зараз подивимось на відео. Для початку звільняємо грудну клітину від любого стороннього твердого одягу, визначаємо місце, куди ми будемо надавлювати, і починаємо непрямий масаж серця.
Дивіться, стосовно розміщення рук на грудній клітині людини. Є два поняття. Перше поняття – це середина грудної клітки. Від ключиці до нижнього ребра. Середина грудної клітки. Є друге поняття – нижня третина грудини. Від яремної впадинки до мечовидного цього хряща або сонячного сплетіння. Нижня частина грудини. Третя частина, третя частина. Ось ця. Це буде точка посередині грудини, куди я виставлю основу ладошки раз, основу цієї руки раз. Другу руку я ставлю на усилення два, пальці беру замок три. Нависаю повністю, щоб руки були рівні, ноги широко, і починаю продавлювати грудну клітину.
Дякую. Пам'ятаємо, що якісний непрямий масаж серця, якомога швидше починайте виконувати непрямий масаж серця, виконуйте натискання у нижній половині грудини. А, якісний масаж серця дозволяє а, відновити самостійне дихання і самостійне серцебиття. Нагадаю ще раз стандарт сьогодні. Ви виконуєте непрямий масаж серця посередині грудної клітки, виставляєте руки в замок, щоб не було зміщення руки по руці, виставляються руки в замок. Грудна клітина дорослої людини продавлюється на глибину п'ять-шість сантиметрів з частотою два рази в секунду. І так ми робимо без зупинки до приїзду швидкої або до того моменту, коли людина почала самостійно дихати. Можемо ще зупинитись для перезмінки. Кожні дві-три хвилини ми можемо змінюватись. Один качає, потім другий качає. А якщо в нас є е, клапан для проведення е, штучної вентиляції легень, плівка клапан для С Л Р або дихальний мішок, можна робити ще вдохи. Тоді ми робимо тридцять прожимань грудини, два вдохи. тридцять прожимань грудини, два вдохи. І так постійно. Якщо в нас немає спецзасобів для вдоху, ми виконуємо тільки непрямий масаж серця без зупинки до приїзду медиків. Також сьогодні використовують автоматичний зовнішній дефібрилятор. Якщо Коли він буде вже доступний, його принесуть, або якщо він є на місці, ось увімкніть його, прикріпіть електродні прокладки до оголеної грудної клітки постраждалого відповідно до положення, вказаного на А З Д або на прокладках. Дотримуйтесь голосових або візуальних команд, підказок. Це автоматичний зовнішній дефібрилятор. Як правило, там є дві наліпки, на них вже вказано, куди яку прикріплювати. Він автоматично зчитує імпульс е, серцебиття, чи є ще імпульс серцебиття, чи його вже немає, бо, як правило, після ураження струмом людини відбувається фібриляція шлуночків серця. І якраз автоматичний зовнішній дефібрилятор призначений для того, щоб зупинити фібриляцію, а потім вже механічно спробувати перезапустити серце. Знову ж таки, якщо він є на виробництві, його застосовують. Якщо немає, виконуємо непрямий масаж серця, так як ми раніше вже говорили. У яких випадках потрібно викликати лікаря? Лікаря необхідно викликати незалежно від того, чи притомний потерпілий, чи без свідомості. Номер телефону швидкої сто три. Якщо потерпілий після звільнення від дії електричного струму і надання домедичної допомоги прийшов до свідомості, його не слід самостійно відпускати. Над таким потерпілим встановлюють спостереження у лікарні, так як наслідки відпливу електричного струму можуть проявитися через кілька годин і призвести до більш важкого стану. Тобто фібриляція шлуночків серця може розпочатися не в момент ураження струму, а пізніше. Тому рекомендовано людину, яка була уражена електрострумом, на один-два дні поміщати в стаціонар під нагляд для того, щоб переконатися, що з людиною все добре, і її тоді можна відпустити додому після такого медичного обстеження, діагностики і, можливо, надання медичної допомоги. Комплекс цих заходів, виконаних вчасно та якісно, дозволить врятувати життя людині, яку вразило струмом. Але краще все-таки не допускати ураження струмом. Для цього важливо пам'ятати, що краще триматись осторонь електрообладнання та ліній електропередач у дощову погоду, не намагатися самостійно ремонтувати домашню електромережу, не користуватися зламаними електроприладами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом!